На оргкомітеті зібрали всі служби та установи, які відповідають за те, щоб фестиваль був вдалим та безпечним. Голова Коломийської районної адміністрації Любомир Глушко зазначив, що всі повинні працювати як один злагоджений механізм, а люди мають поїхати зі свята задоволеними.
Ви знаєте, робота тривала рік з моменту передачі нам естафети в Рахові і до сьогоднішнього дня фактично. Завтра розпочинається фестиваль. Сьогодні, як то кажуть, фінальний акорд по підготовці. Якраз практично все, що ми напрацьовували цілий рік, з завтрашнього дня почнемо реалізовувати на практиці. А тому треба, щоб все працювало як годинник, не було ні жодного збою, жодної служби, щоб перебування наших гостей було комфортно, щоб наші жителі насолодилися цим святом і щоб це свято пройшло вдало, на славу, і всі були задоволені і щасливі. Сьогодні якраз ми розглянемо технічні питання розміщення сцени, підготовка служб до торгівлі, до атракціонів, проведення різних заходів, організація, зустріч гостей, приїзд гостей, формування колони, всі питання, які будуть пов'язані, в тому числі і висвітлення телебачення і засобів масової інформації цього заходу.
Підтримав його і заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ігор Пасічняк. Він наголосив, що головне на святі – це безпека. Вона повинна бути забезпечена 100%. Звернув увагу і на громадське харчування та гігієну.
Гуцульський фестиваль – це дуже серйозна подія в житті нашої області. Це подія не тільки нашого масштабу обласного, а такого всеукраїнського і міжнародного. Ми очікуємо на багато делегацій, очікуємо представників різних областей, різних країн, наших карпатських країн, сусідів. І тому маємо його провести на належному рівні. Я, в принципі, задоволений тим, як йшла підготовка до фестивалю. І те, що ми сьогодні чули на оргкомітеті, каже про те, що якби ми маємо повне розуміння того, що буде тут відбуватися. Звичайно, є моменти, на які ми наголошували, які пов'язані перш за все з безпекою людей, тому що ми очікуємо, що тут, на цьому стадіоні, в дні фестивалю буде величезна кількість людей, а це означає, що мають бути змобілізованими всі ті служби, які повинні забезпечити комфорт і безпеку перебування тут наших гостей.
Звичайно ж, найбільше питань було до правоохоронців. Керівник Коломийського відділу поліції Остап Білечук зазначив, що забезпечувати правопорядок будуть понад 200 поліцейських та спецпризначенців. Також він звернувся до всіх, хто збирається приїхати на фестиваль власним авто.
12-13 серпня, значить, на території села Королівка буде проведений міжнародний гуцульський фестиваль. Звернення до всіх коломиян, значить, дотримуватися правил дорожнього руху, однозначно культурної поведінки один до одного, ввічливого ставлення, один одного поважати і вести себе людяно для того, щоб фестиваль пройшов і гості фестивалю були вражені від того, які в нас культурні люди і як один одного ми любимо, українці, і любимо одні одних у Коломиї, приїжджих гостей, а також іноземних гостей, які прибудуть до нас на фестиваль.
Значить, Коломийський відділ поліції готовий до забезпечення і безпеки дорожнього руху, і публічної безпеки, яке буде проводитися під час здійснення фестивальних заходів 11, 12, 13 серпня на території села Королівка Коломийського району міста Коломиї. Буде задіяно близько 200 працівників поліції, які будуть нести службу і на території міста Коломиї, Коломийського району, для того, щоб люди були всі повністю у безпеці, не було ніяких ні провокативних заходів з боку будь-яких громадян, які не хочуть дотримуватись закону держави, і також, щоб забезпечити учасників фестивалю безпекою, щоб вони вільно себе почували і набувалися значить, гуцульським фестивалем, який відбудеться у нас на території району. Рух буде перекриватися у нас 12-13 серпня з 7:30, в суботу з 7:30 до 23:00 і в неділю з 7:30 до 22:00. Буде перекритий рух, заїзд до стадіону повністю буде обмежений. Є спеціально визначені стоянки, які якраз до під'їзду, це є в нас стоянка напроти магазину «Шруба», значить, магазин «Тиса» меблевий, напроти магазину «Тиса» є велика стоянка, а також зі сторони Корнича стоянка, велике, велике поле, де працівники поліції будуть направляти людей на стоянки для того, щоб люди паркували автомобілі, після чого пройдуться пішком для фестивалю, щоб тут не було ніякої тисни.
Вже в п'ятницю в Королівці встановлять головну сцену фестивалю. А у суботу в Коломиї розпочнеться наукова частина заходу. Головні ж дійства чекають на всіх у суботу та неділю на центральній сцені. З Королівки Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ».